Доброго ранку, любі діти! Сьогодні пропоную вам разом зі мною зробити ось таку яскраву закладку для підручника. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити ось таку закладку, нам потрібно буде два аркуші кольорового паперу, бажано різних кольорів, ножиці, клей та серветки. Спочатку беремо кольоровий папір і намічаємо ось такі лінії. Не дуже широкі, десь приблизно шириною 1 см. Я їх вже намітила. Беремо обережно ножиці. Я склала аркуші вже разом, для того, щоб одразу відрізати дві смужечки. І розрізаємо. Нам для цієї закладки потрібно 4 смужечки. Дві одного кольору і дві іншого. Ось так я відрізала, і в мене дві вже є. І ще дві. Ось так. Тепер нам потрібно взяти дві смужечки одного кольору і склеїти їх. Десь теж приблизно 1 см, як ширина нашої смужечки, я промазую клеєм, накладаю іншу смужечку і приклеюю. Притискаючи добре. Ось так. Далі беремо смужечку іншого кольору і тепер промазуємо таким ж чином, але приклеїмо її поруч з оцією зеленою. Ось таким чином вони ніби поруч нас. Четверту так само промазую вгорі. Але приклеїти її треба вже поруч з цією зеленою, тобто трошки ось так накладаючи на інші. У нас виходить дві смужечки з одного боку і дві з іншого. І зараз ми будемо плести з вами косичку. Для цього я беру спочатку ось цю зелену, і нам потрібно завести її на цей бік, але дивлюся, щоб це було рівненько, і ось так загинаю, ніби у нас виходить такий трикутничок. Ось так вона лягає. Беру іншу зелену з іншого боку Також дивлюся по ширині, притискаю ось так, і вона лягає на інший бік. Далі беремо рожеву, таким ж чином, зберігаючи ширину тепер, орієнтуючись по перших смужечках, загинаю на цей бік. Далі рожевий з цього боку, таким ж чином загинаємо на цей. Ось так плетемо до кінця. Ось так ми доплели майже до кінця. Подивіться, тепер залишились невеличкі у нас смужечки. І тепер нам потрібно їх закріпити. Для цього я промазую клеєм ось ці зелені спочатку. І ось тут рожеві. Ми їх склеїмо. І зайві хвостики просто відрізаємо. Ось такі гарні яскраві закладочки вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.